З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набирає чинності постанова Кабінету міністрів України, якою впроваджується право внутрішньо переміщених осіб користуватися субсидіями не тільки на житлово-комунальні послуги, але й на оренду житла.
Кабінетом міністрів України ухвалена постанова номер дванадцять двадцять п'ять, якою затверджено порядок реалізації експериментального проєкту надання субсидії на оплату житлово, на оплату оренди житла, а також компенсації частини податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору. Отже, це є новий вид допомоги для внутрішньо переміщених людей, які саме винаймають житло для власного проживання. Наші внутрішньо переміщені люди, тобто які є наймачами, мають право одночасно користуватися субсидією на оренду житла, а також субсидією на оплату житлово-комунальних послуг. Отже, хто має право, які категорії осіб мають право подати документи? Звернутися за такою виплатою мають право внутрішньо переміщені люди, які перемістилися з території, де ведуться бойові дії або з тимчасово окупованих територій, і у власності не мають власного житла площею понад тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу в інших регіонах. А також це є ті внутрішньо переміщені люди, в яких їхні житлові приміщення, будинки, незалежно від загальної площі, знищені, ушкоджені і неможливі для подальшого проживання. І дана інформація внесена в реєстр надання знищеного та пошкодженого майна, або можуть цю інформацію підтвердити відповідними звітами. Розмір субсидії для внутрішньо переміщених людей, які винаймають житло, буде залежати, звичайно, буде розраховуватися індивідуально для кожної особи, а також залежатиме від власних доходів сім'ї та кількості членів сім'ї, а також від плати за оренду. Що ж буде відшкодовуватися для наймодавців? Для наймодавців буде відшкодовуватися частина податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військовий збір.
Але надаватимуть такі субсидії на оренду житла за певних умов.
Важливо для, саме для наймачів, для внутрішньопереміщених людей, які винаймають приміщення для проживання, що вони не можуть користуватися іншою допомогою для внутрішньопереміщених осіб, яка виплачується відповідно до постанови триста тридцять два. Субсидія на відшкодування компенсації частини податків має право отримувати власники житла, які надали своє приміщення тимчасово в оренду для внутрішньопереміщених людей і відповідно оформили це договором найму, а також за відповідну плату і на відповідний термін. Однією ще з важливих умов є те, що як наймачі, так і наймодавці не мають мати родинних зв'язків.
Внутрішньо переміщені особи, які мають право на субсидію, повинні звернутися до органів пенсійного фонду з такими документами.
Це є документи, які посвідчують особу, це є паспорт та ідентифікаційний код. Також подати заяву відповідного зразка, який затверджений даним порядком. Ця заява має бути одночасно підписана як наймодавцем, так і наймачем, а також відповідний договір найму, який одночасно також має бути підписаний як наймодавцем, так і наймачем. Такі документи можна подати різними способами. Тобто до органів пенсійного фонду можна звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду України та подати такі документи, або через веб-портал електронних послуг, послуг, або через мобільний додаток «Пенсійний фонд», або звернутися до центрів надання адміністративних послуг.
Наймачі житла внутрішньо переміщені особи повинні обов'язково повідомляти органи пенсійного фонду про зняття з обліку, розірвання договору найму, зміну фактичного місця проживання або в складі сім'ї, зміну власника житла, яке винаймається. Також потрібно повідомляти про перебування наймача чи членів його сім'ї за кордоном більше як тридцять днів підряд чи сумарних шістдесят днів впродовж шестимісячного терміну надання субсидій.
Хочу наголосити те, що дана постанова набуває чинності з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому всі категорії внутрішньопереміщених людей, які винаймають таке житло, мають право і можливість звертатися та подати відповідні документи для оформлення такої допомоги. У разі прийняття рішення Пенсійний фонд про призначення такої допомоги, Пенсійний фонд України буде щоквартально, наголошую, для наймодавців перераховувати компенсацію за частину податків, а для наймачів буде щомісячно перераховуватися субсидія на оренду за житло. Тому прошу всіх громадян, яким необхідна така допомога, звертатися до сервісних центрів, надавати документи. Наші працівники готові до надання таких послуг, тому очікуємо на вас.